Знову реванш. Дюбуа готується змінити історію, а Усик захищає наукову дисертацію. Чи поверне Олександр Усик звання абсолюта? Усик повертається. Чемпіон світу з боксу готується до нового реваншу. Хто тепер його візаві? Які ставки цього разу та чому суперники масово списують з рахунків українського боксера? Який шокуючий прогноз на майбутній бій зробив штучний інтелект? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Знову реванш. І ні, на цей раз не з Тайсоном Ф'юрі. Український боксер Олександр Усик налаштовується на черговий чемпіонський бій. Тепер його опонент – британський боксер Деніель Дюбуа. Тож коли і де відбудеться зіткнення відомих спортсменів? Спочатку ЗМІ писали, що на ринзі боксери зустрінуться дванадцятого липня цього року. Втім, днями відомий інсайдер Мак Коппінджер заявив, що бій планується на дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними іноземних ЗМІ, він пройде в Англії на стадіоні Вемблі у Лондоні. Наразі поєдинок знаходиться на фінальній стадії узгодження умов. Якщо угоду все-таки підпишуть, цей двобій стане об'єднавчим за звання абсолютного чемпіона у важкій вазі. Чому так? Невже статус Олександра Усика змінився? У травні дві тисячі двадцять четвертого року українець став першим за двадцять п'ять років абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі. У поєдинку з Тайсоном Ф'юрі він захистив п'ять поясів – Всесвітньої боксерської асоціації, Всесвітньої боксерської організації, Всесвітньої боксерської ради, Організації бойових мистецтв та Міжнародної боксерської організації. Реванш з Тайсоном Ф'юрі у грудні дві тисячі двадцять четвертого мав стати боротьбою за звання підтвердження абсолюта. Втім, неочікувано для всіх, у червні минулого року Усик заявив: добровільно відмовляється від одного з титулів. Мова йде про пояс ей бі еф. Чому українець відмовився від нього і одночасно втратив звання абсолюта, невідомо. Хтось припускає, що міжнародна боксерська організація примусила Усика віддати цей пояс, аби потім розіграти його між боксерами Деніелем Дюбуа та Ентоні Джошуа. Дехто вважає, що організація хотіла зобов'язати абсолютного чемпіона провести захист титулу проти Дюбуа. Інші ж впевнені: українець зробив це добровільно. Хай там як, двадцять п'ятого червня минулого року Олександр Усик опублікував відеозвернення у своєму інстаграм. Він звернувся до британських боксерів і заявив, що має для них певний приз.
Ентоні та Даніель, слухайте. Я знаю, титул I B F важливий для вас, тож це мій подарунок вам на двадцять перше вересня.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого відбувся бій Дюбуа та Джошуа. Тоді пояс ей бі еф забрав Деніель Дюбуа, адже переміг суперника нокаутом у п'ятому раунді. Чому зірки знову зустрінуться на рингу? Чемпіон світу за версією ей бі еф у надважкій вазі Деніел Дюбуа кинув виклик володарю титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ей бі о Олександру Усику в бою реванші. Це сталося у грудні минулого року. Тоді українець здолав британського боксера Тайсона Ф'юрі та став Абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. У той час британець запригнув на сцену та зробив сенсаційну заяву.
Усику, я хочу свій реванш. Хороша робота сьогодні, благослови тебе Бог. Але я хочу реванш.
Український чемпіон без вагань прийняв цей виклик. Просто посеред сцени після важкого реваншу Усик звернувся до голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Аш-Шейха. Саме він організовував два поєдинки з Тайсоном Ф'юрі.
Без проблем. Містер Туркі, зробіть мені бій з Даніелем Дюбуа. Дуже дякую.
Але варто зазначити, для того, аби провести бій з Усиком, Дюбуа зобов'язали захистити свій титул A B F. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року британський боксер мав зустрітися на поєдинку з Джозефом Паркером. Втім, бій скасували. Що ж сталося? За інформацією джерел, у Деніеля Дюбуа виявили вірусну інфекцію, тож у зв'язку з хворобою боксер не вийшов на ринг. Але днями Міжнародна боксерська федерація зобов'язала Дюбуа провести бій проти британця Дерека Чісори. У сторін є час до двадцять другого травня, аби узгодити умови бою. А поки Деніель Дюбуа має час узгодити всі нюанси щодо реваншу з Олександром Усиком. Нагадаємо, минулий поєдинок Усика та Дюбуа відбувся влітку дві тисячі двадцять третього. Чоловіки змагалися на Тарчинській арені у Вроцлаві. Той бій запам'ятався скандалом. Адже у п'ятому раунді британець нахабно вдарив українця нижче пояса. Правда, після кількох хвилин суддя поновив цей спаринг. У восьмому раунді Усик взяв ініціативу бою на себе і навіть відправив Дюбуа у нокдаун. Дев'ятий раунд став вирішальним. Олександр Усик переміг британського боксера. Для тридцятивосьмирічного спортсмена це була двадцять перша перемога на рахунку. А ось для двадцятисемирічного Дюбуа це стало лише другою поразкою в кар'єрі. Тож тепер реванш. Які ставки і прогнози? Колишній суперник Віталія Кличка та Майка Тайсона Джуліус Френсіс віддав належне обом спортсменам. Втім, за його думкою, цього разу Усик зазнає поразки.
На цей раз він точно поб'є українця. Після першої поразки Дюбуа багато чого змінив. Він нарешті виліз зі своєї шкаралупи. Мені подобається, як він поводиться на рингу. Я вражений. Він має неймовірну фізичну силу. Це дуже небезпечний боксер. Якщо ми побачимо другий бій з Усиком, то я впевнений, що Дюбуа його розіб'є.
А ось екс-суперник українця Тоні Белью дав зовсім інший прогноз на реванш боксерів. За його словами, бій буде важким, але Усик закінчить двобій з перемогою.
Усик – найкращий суперважкоатлет у світі. Він, мабуть, найкращий суперважкоатлет нашої епохи. Навколо цього більше немає жодних суперечок. Зараз Дюбуа знаходиться на тій стадії кар'єри, коли він упорався з великими труднощами і став впевненішим, ніж будь-коли. Але я думаю, що Усик зупинить його з восьмого по дванадцятий раунд.
До подібних прогнозів долучився навіть штучний інтелект Грок. Згідно з його аналізом, у цьому протистоянні переможцем вийде українець, але є певні складнощі – вік та зменшення витривалості у спортсмена.
Якщо Усик збереже рухливість і уникне важких ударів Дюбуа, його техніка та витривалість можуть знову забезпечити перемогу. Однак вік і знос можуть стати проблемою.
Штучний інтелект також вважає, що Деніель Дюбуа значно виріс та прогресував, тож може бути серйозним супротивником для Усика. Що кажуть самі спортсмени і хто як готується? За інформацією іноземних джерел, британець переконаний, що стане першим, хто зможе перемогти українського боксера.
Бій з Олександром за титул абсолютного чемпіона увійшов би до історії. Я буду людиною, яка зупинить його, я просто бачу це. Я буду першою людиною, яка його поб'є. Новини про бій скоро з'являться.
Тим часом Олександр Усик, схоже, підготовку до бою публічно не висвітлює, або українському боксеру байдуже на амбіції молодого Дюбуа. Відомо, що у березні український спортсмен захистив дисертацію. За інформацією деяких видань, науковий ступінь він здобув у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Боксеру присудили ступінь доктора філософії з галузі знань права. Олександр Усик – єдиний боксер у надважкій вазі, який був абсолютом у двадцять першому столітті. Наразі йому не вистачає лише пояса ей бі еф, щоб знову повернути цей статус. Як ви гадаєте, чи зможе український боксер підтвердити чемпіонський статус? Які ваші ставки щодо бою реваншу Олександра Усика та Деніеля Дюбуа? Пишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу.
Усик проти Дюбуа – реванш, який перепише історію боксу. Український майстер рингу та британський нокаутер зійдуться вдруге в боротьбі за головні боксерські титули планети W B C, W B A, W B O та I B F. На кону звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті та найбільші гонорари в кар'єрі обох боксерів. Цей поєдинок S B S Sports вже назвав найочікуванішою подією року. І не дарма. Де та коли відбудеться протистояння, на кого роблять ставки букмекери, чому цей поєдинок може стати одним з останніх в кар'єрі Усика та де в Україні транслюватимуть бій? Далі розповім. дев'ятнадцятого липня в суботу на лондонському стадіоні Вемблі відбудеться реванш між боксерами українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Переможець отримає титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Нагадаємо, їхня перша зустріч відбулася в серпні дві тисячі двадцять третього і закінчилась перемогою Усика технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Тоді найбільший резонанс викликала суперечлива ситуація в п'ятому раунді. Після удару в живіт Усик опинився на канвасі, але рефері визнав удар нижче пояса і дозволив українцю відновитися. Команда Дюбуа подала апеляцію, однак безрезультатно. Попри критику, статистика бою засвідчила повну перевагу Усика. Далі нова вершина. У травні дві тисячі двадцять четвертого Усик переміг Тайсона Ф'юрі в Ер-Ріяді та став абсолютним чемпіоном світу. Одразу після цього Дюбуа голосно заявив про своє бажання реваншу. Українець підтримав виклик і навіть звернувся до Туркі Аль-Ашейха, впливового саудівського промоутера, аби допомогти організувати другий бій.
Без проблем. Містер Туркі, зробіть мені бій з Даніелем Дюбуа. Дуже дякую.
Шлях до цього бою відкрив сам Усик, коли добровільно відмовився від титулу I B F. Про це він повідомив влітку дві тисячі двадцять четвертого року у своєму інстаграм напередодні поєдинку між британськими боксерами Дюбуа та Джошуа і назвав це подарунком, давши їм шанс поборотись за пояс.
Привіт, усі люди. Ентоні та Даніель. Слухайте, я знаю, що титул I B F важливий для вас. Я роблю подарунок до вашого бою двадцять першого вересня. Слава Богу за все. Слава Україні!
І Дюбуа свій шанс не змарнував. У вересні дві тисячі двадцять четвертого він переміг Ентоні Джошуа і став новим чемпіоном I B F, що відкрило дорогу до довгоочікуваного реваншу з українцем. Підготовка до бою Усика та Дюбуа перетворилась на справжню драму з неймовірною напругою. ЗМІ щодня обговорюють фізичну форму Усика, його можливі тактичні сюрпризи і психологічну готовність, а також мотивацію Дюбуа, який жадає реваншу за минулу поразку. На Вемблі очікується аншлаг. Тисячі фанатів з різних країн приїдуть побачити це протистояння на власні очі. Першим піком емоцій стало п'ятнадцяте липня, коли біля легендарного стадіону суперники провели офіційну битву поглядів. Усик тримався рівно і спокійно, відбиваючи провокації крижаним поглядом. Натомість Дюбуа поводився агресивно, вигукував гучні заяви про неминучу перемогу і нервово реагував на гучну підтримку української команди поруч. На відміну від попередньої битви поглядів між Усиком і Дюбуа, цього разу обійшлось без провокацій. Нагадаємо, в квітні на стадіоні Вемблі під час словесної перепалки британець дозволив собі штовхнути українського суперника. Втім, обійшлося без бійки. шістнадцятого липня боксери провели відкрите тренування в торговому центрі «Бокс-парк», незвичній локації, облаштованій зі старих морських контейнерів. Дюбуа відпрацьовував удари в тінь, тоді як Усик з'явився в футболці з надписом «Free Azovstal Defenders» і виконав серію вправ як самостійно, так і з тренером Євгеном Голубом. В спортивній рубриці британського медіа TalkSport Олександр Усик поділився своїми планами на цей реванш.
Даніель, молодий хлопець, він небезпечний завжди, тому що він має хороший удар і прекрасні боксерські навички. Я повинен бути обережним, тому що це бокс. Але я готувався до цього бою. Побачимо в суботу. Я завжди готуюся до дванадцяти раундів. Ми з тренером, з командою, але якщо буде шанс, я зроблю нокаут. Чи вірю я, що зупиню Дюбуа? Так, звичайно.
Британський боксер також поділився очікуваннями від реваншу з Усиком. В інтерв'ю The Stomping Ground заявив, що планує створити на рингу справжній хаос, аби зламати тактичну перевагу українця і здобути вирішальну перемогу.
Як на мене, це час мого повернення. І я йду на вершину, де я й маю бути. Мені двадцять сім, і я в розквіті сил. Я маю виграти цього старого чоловіка і забрати всі титули. Усику тридцять вісім.
Це факт. І знаєте, це вже не та енергія, яку маєш у двадцять сім років. Тож це те, що я збираюся зробити. Збираюся тиснути на нього.
У відповідь український чемпіон спокійно відреагував на розмови про свій вік. За його словами, в тридцять вісім він почувається відмінно і зовсім не відчуває, що поступається молодшим суперникам. Усик зазначив, що за біологічними параметрами йому лише тридцять три роки, а фітнес-браслет показує високий рівень відновлення – сімдесят вісім балів, що відповідає зеленій зоні.
Знаєте, вік – це неважливо. Це внутрішньо, це не має значення. У мене тяжка робота, і я маю чотирьох дітей. Вони дають мені відчуття молодості, і я почуваю себе на двадцять три двадцять чотири роки.
Букмекери однозначно віддають перевагу Олександру Усику, оцінюючи його шанси на перемогу з коефіцієнтом один тридцять два. Ймовірність успіху Даніеля Дюбуа значно нижча, коефіцієнти на його перемогу становлять три шістдесят шість. Цікаво, що прогнози зробив і штучний інтелект Грок із соцмережі X, колишній Твіттер. За його оцінками, Усик з великою ймовірністю достроково переможе, не доводячи реванш до повної дванадцятираундової дистанції, та забере всі пояси суперважкого дивізіону.
Враховуючи досвід і технічну майстерність Усика, а також прогрес Дюбуа, експерти припускають, що бій може завершитися в пізніх раундах, восьмому-дванадцятому, якщо не буде раннього нокауту. Наприклад, Тоні Белью прогнозує перемогу Усика в дев'ятому-дванадцятому раундах. Моя оцінка. Найімовірніше, Усик домінуватиме технічно і завершить бій у дев'ятому-десятому раунді, але Дюбуа може змінити хід поєдинку одним потужним ударом.
Поєдинок обіцяє стати одним із найкасовіших у кар'єрі обох боксерів. Призовий фонд перевищує двісті мільйонів доларів. Наприклад, за оцінкою NewsBet триста шістдесят п'ять, ця сума складе двісті три з половиною мільйона доларів. Відповідно до статусу Усика як об'єднаного чемпіона, українець отримає близько ста тридцяти двох мільйонів доларів, що стане рекордним гонораром у його кар'єрі, перевершивши навіть заробіток за реванш із Ф'юрі – сто чотирнадцять мільйонів. Дюбуа дістанеться менше, близько сімдесяти одного і двох мільйона доларів. Теж абсолютний рекорд для британця. Єдиним способом перегляду реваншу для українських глядачів стане інтернет. Телевізійної трансляції на безплатних каналах не передбачено. Відомо також, що формат реваншу відрізнятиметься від попередніх. Вечір боксу розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль з прелімів. І якщо раніше поєдинки Усика починались після півночі, то цього разу стартує карт о двадцять третій тридцять за київським часом і завершиться до першої години ночі. Такий графік дозволить українським вболівальникам комфортніше насолодитися шоу. Цілком ймовірно, що цей реванш стане передостаннім боєм в спортивній кар'єрі Олександра Усика. Після нього українець планує провести ще один поєдинок і відтоді завершить виступи на професійному рівні. В інтерв'ю для британського промоутера в боксі Френка Ворена Олександр Усик обґрунтував своє рішення покинути боксерський ринг.
Я вирішив закінчити боксерську кар'єру, тому що в мене двоє синів. Зараз їм дванадцять і десять років, і вони потребують моєї уваги вже зараз. І донька теж. Я хочу приділити час своїй родині, своїй дружині. Я хочу жити зі своєю сім'єю постійно, а не інколи.
Його останнім бійцівським партнером може стати Тайсон Ф'юрі. Циганський король нещодавно знову викликав українця на бій. Ще один варіант фінального бою Усика – поєдинок за правилами М М А проти блогера та боксера Джейка Пола. Подейкують, що переговори про бій уже тривають. Тисячі фанатів з усього світу зберуться на Вемблі, щоб побачити цей реванш на власні очі, а мільйони перед екранами в Україні та за її межами. Букмекери вже активно приймають ставки, і кожен має свою думку про те, хто вийде переможцем. А що скажете ви, чи збираєтесь дивитись цей поєдинок і на кого робите ставки? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!